Друзі, мої вітання на каналі Шкода що не ваг. До речі, зараз знаходжуся в місті Рівному, по вулиці Чорновола. Буду оглядати для клієнта Volkswagen Touran білий, клієнта цього автомобіля. Ми зараз його заведемо на холодно, побачимо, що і як. Дивіться, такий гарний заявлений пробіг сто дев'яносто тисяч кілометрів. От буду діагностувати Вася діагност, ноутбук, прибор, прибор Profiline T G п'ятсот вісімдесят вісім Ultra. Давайте зараз поки пройдемо по даному автомобілю, поки зараз ждемо власника. два, дивіться, сто три, далі, крило триста вісімдесят вісім, чуть шпаклівки є чотириста сімнадцять, чотириста сім, триста вісімдесят, триста тридцять шість, давайте далі підемо двісті двадцять дев'ять, триста сімдесят, крило, в принципі, має шпаклівку, так? Фуяво лобове стекло, так, далі дверка дивимося. Прийоми також будуть дивитися сто п'ятнадцять, вісімдесят дев'ять, далі ця дверка дев'яносто дев'ять, сто двадцять два, арка вісімдесят два, дев'яносто сім, йдемо далі, сто чотири, кришка багажника двісті сорок два, двісті п'ятдесят шість, зараз дивимося, чи є шпаклівка десь двісті двадцять, двісті п'ятдесят один. Так, вроді би, в принципі, біля цього дивимося так, двісті десять, так, криша сто двадцять один, йдемо ліва сторона, сто дев'ять, сто двадцять один, дев'яносто шість, сто одинадцять, сто дванадцять, і це крило двісті двадцять шість. Зараз будемо дивитися. Ну такі, якщо дійсно цей пробіг, сідаємо. Кермо, бачу, не перешите. Заводимо холодний старт авто. Так. Авто холодне, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіга. Поки ставимо на читання помилок. Авто два літра, два літра дизель на ді кю двісті п'ятдесят коробці. Зараз так само, дивіться, по двигуну, по коробці все чітко, є все. От зараз у нас е, сканірує, ми глянемо, коли пробіг останній удалявся, по золі глянемо, по сажі глянемо. Йдемте зараз під капот. Крила кручені все. Крила кручені.
Нормально?
Тут теж кручене крило. Чіпався. Зараз. Гарно прийому завод. Бачу такий стан шістдесят три, шістдесят три, вісімдесят сім, бачите, треба хімчистка трохи таке, да.
Думаю, власник не встиг ще машину для пригону привести в порядок.
Давайте далі. Плавно так.
шістдесят чотири. Пробіг в цій машині, да, по коробці, по двигуну питань немає. Да? Крила кручені, бачите, є такі моменти. Двигун працює нормально, завівся автомобіль нормально, антифриз на місці. Це не Common Rail. Бачите, от є от такі моменти по ньому. Ну, ясно, що там може клімат був, але так двигун працює гарно, дивіться, от є запасений капот. Дивіться, сто одинадцять капот. По цьому крилі є шпаклівка, небагато, до п'ятисот мікрон, поняли, да? Ну воно кручене там, да? Далі по цих дверях завод сто, сто один, далі поки пройоми дивився нормальні, сто двадцять два, сто три. Бачите, все добре. От дивіться, тут по задній кришці двісті двадцять чотири, вона фарбована, двісті п'ятдесят сім шпаклівки я не бачу по ній, дивіться. двісті сорок шість. Резина передня десятого року, е, вже вона стара, але, а ця п'ятнадцятого року, але дивіться, протектор хороший. Дивіться, сто один, це ліве крило, дверка сто, сто, сто вісім. І на цьому крилі теж є шпаклівка, але не багато. Ну, тобто нема там косності. Зараз я вам покажу десь максимум, що криша теж, дивіться, прийоми я подивився, все добре. Криша все, все добре. Е, то дивіться, руль не перешитий, він пластмасовий, да, але він ще рідняку. Тобто двигун працює гарно. Ну, є от такі моменти, салончик такий непоганий. Дивіться, заходжу в коробку передач. Готово назад. Давайте беремо, дивіться, показую вам зразу пробіг. Пробіг дійсно відповідає. Можна ще по ВІН-коду його пробити, якщо цікаво вам. Там п'ятсот гривень додатково. Е, дивіться, пробіг сто вісімдесят вісім тисяч сімсот п'ятдесят кілометрів в коробці передач. Е, на щитку сто вісімдесят дев'ять двісті дев'яносто дев'ять. В коробці по двигуну взагалі питань ніяких не було. Тут є вебасто, бачите, але воно не працює, там треба дивитися по електроніці. А так гарно працює двигун. Машина беушна, тобто такі моменти, які я вам сказав, тобто вони є. Колпаки, не диски, тому колодки вам, стан вироб... диски вироботка мінімальна, немає. Тобто дивлюся, бо колодки не гляну, скільки там, бо там це. Задні диски. Не... Зараз, зараз задні пальці короткі. Ну, коротше, задні теж, я думаю, мінімально. От такий варіант. В принципі, якщо по торгу, що і як, зараз буду говорити з людиною. Давайте зразу вам ще зніму тут, що і як, дивіться. Ну, але так, туранчик непоганий, але віть вибір за вами. Защита є.
Двигун працює гарно. Таке непогано, все, коробка переключає, все добре, тобто немає ніяких. От, от ми їдемо. Все чітко, взагалі немає. Ну, звісно, звісно, якщо будете брати, то бажано поміняти масла або подивитися по сервісу, чи мінялося масло в D S G. То ви лучше для себе поміняти, щоб.
Да, да, поїхати на Шкоду, на Volkswagen, вони ж там роздруковку дають, що по ній робилося, там реально, типа, якби по пробігу все є, типа, так.
Да. Да. Да.
Типа, якщо, типа, і...
Он, роблю тест-драйв. Тест-драйв робимо. Тобто, виходить, по двигуну і по коробці взагалі питань не було. Там є по електроніці, бачите, лампочка якась підсвітка, може там вже я не оглядав більш такі основні параметри. Та,
Щось там є, типа, якась лампочка вроді би не горить. Та ще.
та їдемо десь туди зараз, проїдемося трошки.
Проїдь десь.
Тобто, напоминаю, машина беушна, щоб потім до мене питань не було, що я там подборщик вам щось подобрав, там, знаєте, ну ви ж розумієте, ви купляєте беушну машину, на даний момент є параметри по коробці, по двигуну, ніяких питань не було, пробіг оригінальний, все, все, ну отак, тому вибір за вами. Тобто,